Вітаємо всіх на нашому каналі. Говоримо сьогодні про pesel. Не УКР, а цукер. Якщо тобі цікаво, що це таке цукер, і ти хочеш дізнатися більше, залишайся з нами, підпишуйся на наш канал і поїхали. Так що спецзакон, тобто зміни до спецзакону про допомогу громадянам України, там 72 сторінки самих тільки змін, а це досить багато і досить різне там прописане, вже схвалений Сенатом Польщі. Залишилось лише одне – підписання президенту, і закон вступить в силу. Тобто говоримо зараз про самі-самі такі, якби вижимку, робимо сок, так. Перше, поїхали. Набуття статусу УКР. Змінюється термін, протягом якого новоприбулі українці мають набути статус УКР. На сьогоднішній день це було 30 днів з моменту в'їзду на територію Польщі. За новим законом така особа повинна негайно звернутися до гміни, там, де вона буде проживати. Що таке гміна, ужонд міста, ви знаєте, пояснювати вам не потрібно. Далі. За новим законом, це з новими змінами до закону, набути статус УКР зможуть лише за паспортом закордонним. Як це буде на практиці виглядати, цього ми ще не знаємо, але раніше можна було і за внутрішнім паспортом, і за закордонним набути. Особи, які вже в'їхали або які будуть в'їжджати, мають актуалізувати свої дані. Це така друга зміна. Тобто, хто в'їхав по українських паспортах внутрішніх, повинен звернутися до гміни у зв'язку з тим, що вже має закордонний паспорт, вироблений тут на території Польщі або в Україні, і актуалізувати свої дані, провести актуалізацію даних на підставі закордонних паспортів. Третє, йдемо щодо змін. Строки перебування за статусом УКР буде продовжено до 30 вересня 2025 року. Четверте, одне з самих цікавих положень щодо безвізу, шенгенських віз, національних віз, виданими іншими країнами, крім Польщі, карти побиту, видані Польщею та іншими країнами Європейського Союзу, Шенгенської зони, вони будуть продовжуватись до 30 вересня 2025 року, якщо закінчились після початку війни, після 24.02.2022 року. На це треба звернути увагу.
Ще одна норма, яка залишилася, яка була до цього раніше, що перетин кордону з Польщею і Україною або десь далі, як будете виїжджати і в'їжджати назад в Польщі, не є можливий і не дозволяється. Але в практиці у нас, наприклад, були такі випадки, коли люди по прострочених картах побиту виїжджали в Україну і в'їжджали з поворотом в Польщу. Тобто застосування практики може бути різним. Ще одні нововведення. П'яте. Отримання карти побиту з 25-го року в електронному форматі, тобто подання внеску заяви через електронний кабінет. І там є одна цікава умова, що статус той УКР у вас мав бути активний на 4 березня 24-го року і на день зложення внеску, тобто на день подання заяви. Хто буде отримувати такі карти в 25-му році? Тобто, коли пройде особа державну перевірку органами внутрішньої безпеки, заперечень щодо цих органів жодних не буде, отримує карту побиту і буде за такою приставкою «Poprzednio posiadał ochronę czasową». Тобто, замість того песеля УКР буде новий pesel curk. Таке нововведення має бути. Також планується додати такий цікавий пункт щодо воз'єднання родини чи воз'єднання сім'ї. Як це буде на практиці, поживемо, побачимо і знімемо про це окреме відео. Одне з дуже цікавих питань. Зараз для того, щоб працевлаштувати українця, потрібно протягом 14 днів після оформлення умови о праці, умови злицення, після його працевлаштування повідомити Urząd Праці. Норму змінюють і вже не буде 14 днів, наголошую, 14 днів вже не буде, а буде тільки 7 днів на повідомлення до Urzędu Праці. Це виконуєте не ви, а це має виконати ваш роботодавець. І бажано у нього запитати, чи він це зробив. Далі. Щодо дітей віком від 12 і до 6 років. Раніше було так, що діти з 12 років здавали відбитки пальців, зараз діти з 6 років повинні здавати відбитки пальців на статус УКР для тих, хто нові приїхали.
А діти, які вже на території Польщі, то після цих змін повинні пройти актуалізацію і здати відбитки пальців. Як це буде відбуватися на практиці? Їх будуть визивати, це батьків з дітьми, чи не будуть, чи будуть самі батьки приходити. Поживемо, побачимо. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви додивилися, будь ласка, напишіть, з якого міста ви нас дивитесь і чи ви підписані на наш канал, чи ні. Все буде добре. До наступних зустрічей.